На півночі Японії випала рекордна кількість снігу. У деяких районах префектури Хоккайдо, що на півночі Японії, в ніч проти вівторка 4 лютого випала рекордна кількість снігу. За 6 годин до 4 ранку вівторка у місті Обіхіро випало 82 см снігу, а у місті Хомбецу 56 см. Обидва показники стали рекордними з початку ведення цієї статистики. У префектурі Нігата та регіоні Хокуріку очікується ще більше снігу. Рекордні снігопади вздовж Тихоокеанського узбережжя Хоккайдо викликала потужна система низького тиску. Рясні опади почали вкривати деякі куточки північної Японії ввечері понеділка 3 лютого. За 12 годин в місті Обіхіро в окрузі Токаті префектури Хоккайдо зафіксували понад 120 см снігу, що стало рекордним показником. Згідно з даними японської приватної компанії з прогнозування погоди Weather News Inc., востаннє така глибина снігу спостерігалася у 1972 році. Найбільший вплив холодного фронту виражений у північних регіонах уздовж Японського моря, проте холодна повітряна маса просувається також на захід, поширюючи сніг до регіону Кюсю, що виходить на Східно-Китайське море, та регіону Сікоку, що виходить на внутрішнє Японське море. У деяких районах Кюсю температура повітря вже впала нижче мінус 12 градусів за Цельсієм. Очікується, що інтенсивність холодної повітряної маси коливатиметься, проте протримається до вихідних. Згідно з прогнозом метеорологічного агентства, пізніше цього тижня сильний сніг ймовірний у Хоккайдо та в регіонах Тохоку й Хокуріку на острові Хонсю. Впродовж найближчої доби до 6 ранку середи 5 лютого спеціалісти прогнозують до 100 см снігу у Хокуріку, до 80 см у Гіфу, до 70 см снігу у Тохоку, до 60 см у Кінкі, до 50 см у Хоккайдо та Тюгоку, до 30 см у Сікоку та у північному Кюсю. У деяких частинах Японії очікується хуртовина та шторм. Метеорологічне управління попереджає місцевих мешканців і гостей країни про сильний снігопад, завірюху та високі хвилі.
На тлі негоди ймовірні відключення електроенергії, падіння дерев та сходження лавин. Людей попереджають також про існуючий ризик ударів блискавок та сильних поривів вітру, включаючи торнадо, оскільки в деяких районах очікуються дуже нестабільні атмосферні умови. У 44 муніципалітетах Хоккайдо тимчасово закриті 379 державних початкових і середніх шкіл.